Яка любить сваритися, з нею не можна чому сваритися? Це не твоя вагова категорія, ти програєш, це професіонал. Ти час від часу сваришся, і ти вступив в сварку з професіоналом. Він тебе переможе. Ти не встигнеш слово сказати тобі 10. То із сварливою людиною, ви знаєте, от людина, наше людське «я», вона нам деколи не дозволяє замовчати. Твоє «я» каже тобі, ну а що ти маєш мовчати? А ну докажи, а ну докажи. Бо мудра людина, вона розуміє, що із такою сварливою людиною, ну, ти ніколи не вийдеш переможцем. Ти просто будеш мати проблему. Но людська гординя деколи нас накручує, щоб ми щось доказували. Пам'ятаєте, як Христос йому там говорить різне, а він пальцем пише по піску. Та він нікому нічого не доказує, бо що ти докажеш людині, яка не хоче чути? Вона просто хоче, от є людина, яка хоче кричати. То єдиний варіант спілкування з нею – це мовчати. Хай викричиться, втухне, ну і тоді, може, колись вдасться з нею поговорити. Не жартуй з невігласом, щоб не піддалися нечестю твої предки. Предків згадають. Ви розумієте, як щось сваряться, зразу згадують предків. Особливо русські люди. Хто такий невіглас? Не, безкультурна людина, неграмотна людина, тупа людина. То і з тупою людиною не жартуй. Чому? От є люди, які розуміють жарти, є люди, які не розуміють жарти, так? Взагалі, от люди, які багато жартують, то від них вимагається трошки к'ю мати. Ті люди, які люблять іронію, як правило, це люди, які мають трошки к'ю. Так, для юмору треба мати певний інтелект, бо коли людина не має інтелект, вона розказала анекдот і всі не розуміють, з чого сміятися, бо воно докупи не в'яжеться. То треба ще мати трошки к'ю. Так от, якщо людина має к'ю нульове, і ти з нею будеш жартувати, вона ж нічого не розуміє. Є людина, яка шуток не розуміє. І ти з нею, як будеш жартувати, знайдеш собі проблеми на свою голову. Тобто ти хотів там трошки гарно поспілкуватися, а закінчиться проблемою. Тому не з кожним треба шутити. Взагалі, Господь не радить дуже жарти розкидати, ну, але, по крайній мірі, вже як хочеш жартувати, то знай з ким. Чому невіглас предків згадає? Він буде тебе злословити, скаже, ти такий дурень самий, як твій тато. Бо, ну, і маму згадає, і бабу, і всіх на світі згадає. Тому краще його не чіпати.
Не докоряй людині, яка навертається від гріха. Пам'ятай, що ми всі знаходимося під єпитиміями. Таке пахне православним катехизисом. Єпитиміями. Що таке єпитимія? Ага, провина. Під провиною. Значить, слово епітимія, напевно, означає провину. Ми всі винні, тобто ми всі під провиною. Тобто людина навертається від гріха, вона грішить. Не треба її засуджувати, що вона грішна, бо ти сам далеко від того не втік. Ти теж маєш гріхи, так? Не гріши, бо сам винний перед Богом. 13-й вірш. Не розпалюй вугілля грішника, щоб не згоріти від полум'я вогню його. І не повставай проти нахаби, щоб він не засів засідкою в устах твоїх. Не розпалюй вугілля грішника, щоб не згоріти від його вогню. Це те, про що ми говорили трошки скоріше, так? Про суперечку, що з такою людиною ти не виграєш і не входь в це. Не повставай проти нахаби, наглої людини, щоб він не засів засідкою в устах твоїх. Ага, то есть, якщо ти з наглою людиною війдеш в конфлікт, гляди, і ти таким станеш, ти почнеш з ним сперечатися, згрішиш. Казав Христос, не кидайте перел перед свиньми. Тобто є люди, з якими ти ніколи нічого не виспориш, не виграєш, нічого не докажеш. Це безполезно. Це просто зробиш собі проблему. Краще просто промовчати, обійти стороною. Краще з такою людиною, яка от їдеш на дорозі, бачиш, от людина таке витворяє, і думаєш, Господи, як казав Давид, не моїми руками.